Доброго ранку! І знову так радісно бути з вами і мати змогу поділитися своїми віршами. Я вже писала про це декілька днів тому, що нарешті в мене зібралось декілька віршів, які можна об'єднати якоюсь єдиною темою, єдиним настроєм, і, можливо, це буде така невеличка збірочка. І збірка матиме назву «Вогняний заповіт». Про що ж там йтиметься? Ви вже багато разів чули від мене, що є багато тем, які присвячені внутрішньому вогню, звитязі, відчуттю власної сили і вмінню перемагати. Перемагати щось страшне і перемагати якісь, можливо, здавалось би, дрібні проблеми чи складнощі, але все одно в кожного своє велике подолання. Я надихнулася на цю невелику збірку саме спілкуванням з деякими людьми. Людьми, які є моїм вогнем у житті, моїм світлом. Людьми, які не дають впасти чи відчувати якийсь відчай, безнадію. Люди, що є прикладом. Ті, які є прикладом для дуже багатьох людей. Світлом, полум'ям. Чимось надзвичайно, я б сказала, нескореним, величним. І саме це надихає жити. Ви вже чули уривок з мого вірша «Борони заповіт». Я читала його якраз вісімнадцятого листопада на День Незалежності Латвії. Ось. І не так давно цей вірш в мене дописався. Я ще там дещо додавала, те, що мені було у душі, те, що хотілося написати, сказати, поділитися. Ну, як завжди, так несподівано думаєш, що написати, як, і воно приходить. Отже, «Борони заповіт». А історія цього вірша вам відома. п'ятого листопада йшла я якось однією з вулиць Риги і думала про людину, яка за своє дуже невелике, коротке життя справді стала вогнем та полум'ям для людей. І ось була така ідея написати наче від його імені, що б він сказав, як би він виразив свої почуття, свої думки. І що взагалі він би захотів залишити для нас, для тих, хто живе, для тих, хто продовжує боротьбу. Мій заповіт – незримий стяг, що у серцях живе, понищить страх у пазурі, бо він – життя нове. Неначе блискавка у ніч засяє цей вогонь, який нескорено несуть весь вік до сивих скронь. Життя одвічне дарував незламний дух та міць, що у серцях палахкотить промінням блискавиць.
Можливо, це лише перша частина поеми, яку хочеться написати. Приблизно буде так. В цій першій частині це вступ, якісь такі головні думки, які хотілося б передати через цю людину іншим, моїм читачам, слухачам. А далі буде розповідь від імені цієї людини теж про його життєві випробування, що саме він пережив та переживав, і як він умів боротися. Я ось не дуже давно знайшла таку інформацію в інтернеті про цю людину, і це, на жаль, це єдине, що про нього пишуть. Я вже говорю, що більше інформації українською мовою, ніж латвійською. Так? Латвійською мовою пишеться про те, що ще в дев'ятнадцятому році, коли він пішов у вічність, було вшанування пам'яті загиблих воїнів. І один з командирів сказав про нього, що він був прикладом найкращих, найкращих військових, саме завдяки тому, що життя та його виклики він приймав спокійно і навіть легко. Він не боявся. І саме цьому він учив молодих, що треба вміти тримати свою волю, свій дух, навіть якщо тиснуть морально, і якщо здавалося б, що все дуже-дуже важко. І третя частина – це буде знову ж таки звернення до людей, до тих, кому справді потрібні ці заповіти, розмови про майбутнє, про те, що може відбутися скоро, з чим доведеться стикнутися. І, звісно, як потрібно буде себе поводити, як тримати це внутрішнє. Декілька місяців тому я читала ще один свій вірш. Ось. Ну, мені він дуже важко якось дався, тому що емоції, думки сильні, вражаючі. Теж про одну велику людину, яку знаю з юності, з підліткового віку, мій духовний вчитель. Людина великого серця і великої мудрості. І так дивно, що ми ніколи не розмовляли на якісь такі важкі філософські теми. Спілкування таке було дуже поверхневе. Але при цьому це було спілкування без слів. Можна не говорити багато, не лізти в душу людині, але все одно знати її, відчувати, розуміти. І це набагато вище за розмови. Така собі німа мовчазна розмова. І ось я все ж таки наважилася йому показати свій вірш, який йому присвячений. Я знала, що він зрозуміє, але вагалася, було страшно трохи, що він скаже. Хоча, з іншої сторони, чого боятися, ця людина знає мене, знає моє серце, знає з тих часів, коли я була ще дівчинкою-підлітком. Він так дивився, дивився на мене, коли я навчалася у школі, і дуже багато розумів, багато бачив.
І ось саме вісімнадцятого листопада я наважилася йому прочитати вірш українською. Він був справді приголомшений. Його рідна мова латвійська, ще він російську знає, інші мови, німецьку, англійську, але українська мова його просто вразила до глибини душі, що й саме йому присвячений вірш. Він ніколи таке ще не чув у своєму житті ні від кого. Справді, він так і сказав, що за все своє довге життя ні одна людина мені не сказала таких слів. Я йому говорю, це щиро. Це щиро, тому що я кожен день вас бачу і відчуваю внутрішнім баченням, серцем. І хоч ми дуже рідко бачимося, все одно, все одно. Це те, що залишається назавжди, на вічність. І що б не сталося, цей зв'язок не можна перервати. Дивно, сльози на очах цієї людини вже поважного віку, воїна, вчителя, наставника. І того, без, без кого моє життя було б набагато важче. Я б не знала, що таке підтримка, що таке розуміння. Саме те розуміння, яке дуже важко чимось іншим замінити. Адже, зрештою, кожна людина є неповторною в нашому житті. Те, що дають рідні, те, що дають друзі, близькі, вчителі, це все є унікальним і особливим. Хочу прочитати свій вірш, який присвячений людині. Жила, бо ця людина за сто років до нас. Загинув у дев'ятнадцятому році під час визвольних змагань Латвії. Наш духовний предок, як вважають люди, тому що ми вчимося і від нього. Я, до речі, колись писала його біографію, було потрібно для учнів школи. Попросили мене це зробити. Ось пишу, почала заглиблюватися в його життя, що з ним було. Спочатку він жив у Латвії, потім доводилося бути і в інших державах. Коли почалася Перша світова війна, він зразу пішов на фронт. І незважаючи на те, що він навіть сам про себе писав, що йому важко давалася військова служба, він зрозумів, що це Господь його покликав, і він став видатним воєначальником. Але не саме це мене вразило. Це факти, які всі чули, всі знають, це відома людина дуже. Мене вразило те, що він був ще й поетом і музикантом, людиною дуже тонкої душі, Зовсім це не такий образ якогось такого грубого людини, яка там не відчуває нічого, яка жорстока. Ні, це не так. Недаремно я читала, що до нього багато хто звертався за порадою, за допомогою, як до батька, як дуже близької людини. І ось в мене з'явився вірш про нього «Що ти думав про власне життя?». Що ти думав про власне життя, про події, що долю згасили? Як дізнатись шляхи ти зумів, що народові волю відкрили? Сонцем сповнена мужня душа із землею навік поєдналась. Животворна та світла стежа крізь роки понад світом прослалась. Слід вогняного шляху твого назавжди на землі залишився. Ти любові та правди вогонь для народу, що вік не корився. У мене така думка була, а як би він зреагував на цей вірш? А хто знає, можливо, він знав українську мову. Я не маю таких відомостей, але, може, він спілкувався з кимось з видатних діячів України, зі Скоропадським, наприклад. Хто знає? Я поки все досліджую, дивлюся, там читаю декілька книжок вже є в мене про нього латвійською мовою. Ось, їх доволі важко десь знайти в нас, але мені вдалося це зробити. Є одна книга німецькою мовою про нього. Може, такі факти я знайду, і мені було б дуже-дуже радісно дізнатися, що це не мої фантазії щодо його зв'язку з Україною, а це справді було так. В цьому році взагалі в мене багато віршів написалося, біля двадцяти. Це рідкість, адже зазвичай в мене буває так, що рік проходить, один вірш, і це вже добре. Але я надихнулася цими нашими поетичними волонтерськими ранками, можливістю виступати, можливістю писати. Я багато читаю інших авторів, і це все надихає писати вірші самій. І ось в мене в цьому році з'явилося ще декілька віршів, теж так спонтанно. Це ось вірш написаний влітку, пам'ятаю, така погода була класна, світло, сонце. Дивишся, таке небо чисте-чисте. Чомусь прийшло ось таке в голову світлозоряний світ. Світлий, величний. Але він знов ж таки нам нагадує про щось дуже-дуже важливе, небуденне, незвичайне, про вічне. Світлозоряний світ. Промінь споменів серце осяяв, не щезають вони у нестримнім польоті років. Вечоровими тінями сходить цей спомин на землю і тремтливим відгомоном зболену пам'ять зігрів.
Це такий короткий вірш, можливо, ще щось напишеться, тому що це як початок чогось, є таке ось враження в мене. Це не все, це тільки вступ до чогось дуже великого. І знову ж таки, це надихають особистості, люди. Я взагалі б, напевно, нічого не писала, не було б натхнення, сил, думок ніяких, якби не ці величні особистості. І з минулого, і з сьогодення. Все переплітається в одне велике ціле. Знаєте, як лінія, як така нитка долі. Минуле не є минулим. Воно є сучасністю, частиною нас, частиною людей, які хочуть вчитися від цього минулого. Тому мені не подобається, коли інколи люди говорять, ось там хтось зациклений на минулому, на якихось героїчних особистостях, це не сучасно. Я думаю, люди, що з вами робиться? Як не сучасно? Люди могутнього духу є сучасними завжди. Вони є з нами, з усіма, з кожним, хто хоче їх чути. І неважливо, вони жили в середньовіччі, в дев'ятнадцятому столітті чи зараз. І саме в наш час це дуже ясно видно. Зрозуміло, наскільки ми потребуємо всі великої духовної допомоги. І вони знають про це. Ось вісімнадцятого листопада, коли було наше велике святкування Дня проголошення Латвійської держави, було сказано дуже правильно, що саме ці величні свята – це момент, коли герої минулого стоять поряд з сучасними героями. Це свято вісімнадцятого листопада в цьому році було якимось особливим для мене. Навіть важко передати словами. Зазвичай це, це скорботне свято. Тому що багато людей полягло, ми згадуємо їх. Але в цьому році було враження і торжества, і радості, і болю, все як переплелось в одне. І хоча я це свято так переживаю внутрішньо, можна сказати, з дитинства, це не просто якийсь там день, коли вихідний, коли всі люди радіють, це глибоке внутрішнє переживання. І ось, напевно, в цьому році мені якось пощастило прожити це свято вже так дуже-дуже свідомо. І бачити одну людину, дуже визначну для Латвії. Бачити. І захотілося сказати щось глибинне-глибинне зі серця свого. А спочатку так ніяково, так соромно, так не по собі. Хоча, Боже, чого ж не по собі?
І я почала цитувати один вірш латвійського поета Віліса Плудоніса «Тобі вічно жити Латвію». І я знаю, що його вразили ці слова. Я це побачила. Це ось теж приклад того, що є моменти в житті кожної людини, коли треба робити щось від серця. Я розумію, що є моменти, коли не треба говорити забагато, да, треба відчувати ситуацію, умісність, доречність. Але дякувати чи висловлювати пошану доречно завжди, коли йдеться про великих людей. І не тільки. Про будь-кого, до кого відчуваєш цю вдячність. Тому сором тут не потрібен. Соромитись потрібно говорити погане щось, брехати, принижувати людей. А сказати «я вас вшановую» людині, воїну, захиснику – це нормально. Хвилювання так, але це, це те хвилювання, за яке треба дякувати. Бо в житті дуже набагато таких моментів, коли ти плачеш від вдячності. А де, деякі люди <laughs> взагалі не знають, як це, про що це, як це може бути сльози вдячності. Бо в когось ці сльози, це, знаєте, асоціюються з чимось там важким, поганим. А тут інше, зовсім, зовсім інше. Так що ось зараз працюватиму ці ось місяці саме над збіркою «Вогняний заповіт». Вирішила, що туди переклади не увійдуть, це буде лише мої вірші українською мовою. Хоча переклади по темі вони теж підходять. Ви чули, напевно, Андрейса Еглітіса, теж патріотичні вірші, мої переклади з латвійської мови. Буде тільки моє. І, можливо, ще щось напишеться таке, що виростає, з'являється з мого великого натхнення, зі спілкування, з можливості бути з вами поряд. Хоч і на відстані, але ми поряд. Я дуже радію кожній можливості виступати, бути поряд з Україною, ділитися з вами. Розумійте, що хоч дуже маленька допомога, але все ж таки від мене щось іде. Отже, обіцяю вам ще декілька віршів, це вже в наступних ефірах почуєте саме з цієї збірки. Продовжимо тому переклади. У мене теж мій проект поки що трохи призупинився в плані перекладу поеми Андрейса Еглітіса, адже зайнята і іншими справами, і творчими, і іншими <laughs> робочими, наприклад. Хоча цей проект в пріоритеті, адже я вже говорила про це не один раз, немає жодного перекладу іншими мовами.
Ось, я перевіряла, ні німецьку ніхто не перекладав, хоча дивно, Андрей Еглітіс сам писав німецькою мовою, чудово знав цю мову. Ось, англійською теж нічого немає. Отже, перше буде українське, українське слово. Дякую за можливість бути з вами. Радісно, радісно, що ви тут. Що ж, хочу сказати вам велике уклінне дякую і до нових зустрічей.